Вітаю, знакові новини на соціальній країні, у студії Олександр Ролдугін, і далі у випуску про таке. Сутички в Криму, тривають протистояння двох мітингів. Народ на варті. Адміністративні будівлі пильно охороняє самооборона Євромайдану. Повернутися до життя: заклади на Майдані поступово відновлюють свою роботу. У Криму стало гаряче. На мітингу біля будівлі кримського парламенту почалися сутички між представниками проросійських мітингувальників і кримськими татарами. Татари кричать «банду геть», інші активісти вигукували «Росія». Почалися сутички, міліція не може запобігти провокаціям. Протистояння між двома мітингами триває. Люди продовжують підтягуватися, а на 15-ту годину призначена позачергова сесія Верховної Ради Криму. А ось російські військові вже на території півострову. Блогер Сергій Псарьов зняв, як у Великій Ялті вільно переміщаються вантажівки з російськими номерами. Причому вони перевозять озброєних солдатів. Машини прямували з Севастополя до російського військового санаторію Ялта.
Что вы тут делаете, молодой человек?
Скажите, а военные российские для чего приехали?
Я не знаю.
Я представитель прессы.
Представитель прессы, пожалуйста, отойдите отсюда.
Росія планує грузинський сценарій. Таке припущення висловив екс-президент Грузії Михайло Саакашвілі.
Плохая новость, что, наверное, Путин, конечно, там будет что-то делать. Хорошая новость, что вы уже знаете, что он будет делать, потому что он все опробовал у нас в Южной Осетии и в Абхазии. Он выдает паспорта, он захочет провокации, он захочет использовать свой флот для того, чтобы перекрыть перешеек, который соединяет Крым с остальной Украиной, и установить там коридор.
Беркут ліквідовано. Спецпідрозділ Міністерства внутрішніх справ «Беркут» більше не існує. Про це виконуючий обов'язки міністра внутрішніх справ Арсен Аваков написав у своєму блозі. Вже підписаний відповідний наказ. Подробиці Аваков пообіцяв озвучити найближчим часом. Як відомо, розформування спецпідрозділу «Беркут», який виставили проти протестувальників, було однією з вимог Євромайдану. Керівник міліції Львівщини написав рапорт на звільнення. Генерал-лейтенант Олександр Рудяк подав рапорт на звільнення з внутрішніх органів ще 22 лютого. Станом на 26 лютого рапорт вже підписано керівником Міністерства внутрішніх справ.
Я попросив звільнити мене з органів внутрішніх справ України, щоб мені не довелося обирати між честю та гідністю. Це пов'язано з моєю життєвою позицією.
У будинку профспілок знайшли вже 11 згорілих заживо людей. Медики заявили, що у загиблих в багатьох місцях були зламані ноги і руки. Відразу ж з'явилася версія, що людей в будівлі атакували спецназівці. Тим часом народний депутат Сергій Соболєв заявив, що в стінах будинку профспілок важливо заживо згоріли щонайменше 40 людей. Швидше за все, це були поранені. Документи з Межигір'я потрапили в інтернет. На новому ресурсі «Янукович Лікс» будуть публікуватися виявлені в резиденції Віктора Януковича документи. Виявлена фінансова звітність буде доступна для всіх журналістів світу. За словами засновників ресурсу, група журналістів та волонтерів взялася за порятунок, систематизацію та розслідування величезного масиву інформації про фінансову діяльність колишніх власників резиденції. От банки США будуть слідкувати за рахунками Януковича і його оточення. З відповідною вказівкою до установ звернулась мережа боротьби з фінансовими злочинами Мінфіну США. А ось експерти заявляють, що гроші екс-президента можуть вагомо підтримати економіку України. Зокрема, екс-радник Кабміну Андерс Аслунд запропонував конфіскувати у сім'ї Януковича 12 мільярдів доларів. Він запевняє, що саме стільки грошей має екс-гарант. Без посвідчень і зброї, однак з пильністю і завзятістю адміністративні будинки країни тепер охороняє самооборона Майдану. Чергують позмінно, слідкують за порядком і перевіряють усіх, розповідає Яна Курченко.
Ще зовсім недавно адміністрацію президента, Кабмін, Верховну Раду та інші адміністративні будівлі охороняли внутрішні війська. Тепер ці об'єкти під пильною охороною самооборони Євромайдану. Серед них студенти, підприємці, педагоги, юристи і менеджери. Головні установи країни активісти охороняють від мародерства. Головне, аби не винесли важливі документи чи докази неправомірних дій.
Ну, наша задача фактично тут відбувається в тому, щоб забезпечити порядок, щоб не було ніяких диверсій зараз, як відбувається. Так як зараз відсутня міліція в нас, то обов'язки охорони взяла на себе Верховна Рада, то є самооборона.
Графік роботи нової охорони чіткий і скоординований. Пан Володимир зі своєю командою заступив на чергування біля адміністрації президента.
У нас є сотні, десятки, кожна десятка має свого старшого, і нас розподіляють по об'єктах, які зараз знаходяться. Адміністрація президента, Національний банк, Верховна Рада.
Так само охороняють і Верховну Раду, доки депутати голосують, на вході слідкують за порядком нові постові.
Міняємося сотнями, це все централізовано через сотників. І якщо десь приходить якась сотня, про яку не було повідомлено, тоді до з'ясування того ніхто пост не віддає.
Віддавати свої пости активісти не збираються, чекають не призначень нової влади, а результатів роботи системи народовладдя. Доки не наведуть порядки, кажуть, нікуди не підуть.
Уряд з Верховної Ради пішочком на роботу, на роботу. Кортежі минули в них, і працювати на свої набиті кармани вони мають це забути. Мають працювати на народ. Контроль ми за ними будемо вести як ніколи.
Більшість із самооборонівців на Євромайдані від його початку. Хтось тут постійно, хтось чергує вахтовим методом.
По 2 неділі група се міняє, їздимо додому, бо наші дружини самі за нас переживають, покохаємося, полюбимо своїх дружин і назад на Майдан.
Як і всі солдати, несучи сумлінну службу, сумують за домівкою і родиною.
Першим ділом до своєї бабусі прийду і поцілую, і скажу: бабусю, я воював за добру справу. Вибачайте, що я вас не попередив, що я їду, і що так багато нервувалися за мене.
Яна Курченко, Артем Кутасов, «Соціальна країна».
Сьогодні на столичному Майдані презентують новий уряд. О 17-й годині відбудеться засідання Ради Майдану, а о 19-й на сцені буде презентовано новий уряд. До його складу увійдуть представники громадськості, що забезпечать відкритість роботи Кабміну. А вже завтра на засіданні парламенту буде остаточно сформовано уряд. Тим часом народні депутати активно працюють у комітетах. Зокрема, нардепи вирішують, як розрахуватися із заборгованістю по соціальним виплатам. Валентин Ковалевський далі.
На четвер, 27 лютого, Комітет з питань соціальної політики вирішив не втрачати часу та розглянути особливо гострі питання по заборгованостям соціальних виплат.
Завершена виплата пенсій в лютому. На протязі місяця були затримки від 1 до 3 днів, але на все виплачено по графіку, як повторювала, на вчорашній день. Повністю виплачена пенсія за лютий місяць.
У зв'язку з економічною кризою та відсутністю бюджетних коштів отримати свої пенсії за березень третині українського населення може бути досить складно. Для цього сьогодні необхідно близько 8 мільярдів гривень.
И вот та проблема, которая организована была государством в лице старой власти, партии регионов, что отдали администрирование социальных взносов на Минсдох, так званый, прозванный в стране, да, то это привело к тому, что вовремя средства, которые аккумулировались и На выплату пенсии, они не направлялись на выплату пенсии, а шли туда с задержкой.
Внаслідок цього нова парламентська більшість має намір розформувати Міністерство доходів та зборів, а функції з адміністрування єдиного соціального внеску знову повернуться до пенсійного фонду. Про це на своєму Фейсбуці написала народний депутат України Олександра Кужель.
Податкова служба буде підпорядкована Міністерству фінансів. Митна служба, як передбачається, буде існувати у вигляді окремого відомства. Хто очолить ці відомства, обговорюється, у тому числі і з представниками Майдану.
Еще есть проблемы, конечно, в тех фондах, которые производят оплату больничных листов. Мы знаем, что там практически 400 миллионов задолженность, задержка на 18 дней. Это тоже не обеспечено, потому что 5 дней финансирует работодатель, а потом больных можно просто выгнать за работу.
Для вирішення кризових питань сьогодні необхідно сформувати новий уряд, а голосування з приводу його формування відбудеться вже у четвер вранці. Як відомо, голова Верховної Ради Олександр Турчинов також встановив дедлайн формування нового уряду в четвер, 27 лютого. Валентин Ковалевський, Артем Кутасов, «Соціальна країна».
Запрацювали заклади на Майдані, поступово відновлюють свою роботу. Запрацювали ресторани та фінансові установи. Нагадаємо, майже всі заклади в центрі закрились минулого тижня, коли правоохоронці кілька днів намагались витіснити протестувальників урядового кварталу на Майдані Незалежності. У Кіровограді перейменували площу Кірова на Героїв Майдану. На позачерговій сесії міська рада проголосувала за перейменування центральної площі міста з Кірова на Героїв Майдану. За відповідне рішення проголосували всі присутні депутати. Підтримали народні обранці і питання про оголошення конкурсу на кращий проєкт пам'ятника Героям Майдану, який має бути встановлено на центральній площі. Там напередодні демонтували постамент Сергію Кірову, в честь якого і назвали місто. Як відомо, міська рада Дніпропетровська проголосувала за перейменування площі Леніна на площу Героїв Майдану. У Тернополі міська рада вирішила перейменувати площу мистецтв на площу Героїв Євромайдану. У Києві пропонують перейменувати вулицю Інститутську або її частину на вулицю Небесної Сотні. У Львові сьогодні говоритимуть російською мовою. Активісти міста закликали городян взяти участь в акції спекуляцій навколо мовного питання в Україні. Весь день містяни та гості міста на роботі, вдома, у громадському транспорті розмовлятимуть виключно російською мовою. Таким чином, активісти хочуть показати єдність Західної України зі Сходом та Півднем України і висловити незгоду з використанням мовного питання для розколу держави. Наразі це всі новини. Наші журналісти вже готують для вас багато цікавого. Я ж з вами не прощаюся. Побачимось.